Вітанячко всім, з вами ж я, Владислав, і ми з вами продовжуємо проходити мапи про виживання на одному блоці. Сьогодні, як ви можете бачити, ми виживаємо на одному блоці сонця. Надіюсь, ви очікували саме цю мапу. Отож, приємного перегляду, мої любі глядачі. Ну що ж, що я можу розповісти про цю мапу, що тут взагалі унікального? Насправді ми взагалі знаходимося десь в космосі, цього не було. Ну, тут, як зазвичай, водиця, ґрунт, ну і саджанці дубові, а так тут нічого в нас та й немає. Давайте зараз побудуємо ось таку платформу, тому що нам потрібно отримувати випадкові речі, руйнуючи блок сонця. І так, це щось схоже до лакі-блоків. Але насправді це у нас <laughs> блок сонця, і ми видобуваємо, тобто отримуємо випадкові речі, руйнуючи саме цей блок. Якщо вам подобаються дані відео, то не забувайте про вашу активність, про ваші вподобайки та позитивні коментарі. Бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео про проходження мап, ну і не тільки. Тому вподобайки, коментарі ваші мене дуже та дуже мотивують робити наступні відео. Ну що ж, тим часом ми вже добули не так і мало речей. Можете споглядати, що ми вже маємо незеритовий нагрудник. От як же ж так? Ми отримуємо з таких початків не погані такі речі. А тому що це такий один блок у нас. Я ще обіцяв, що у нас буде виживання на одному блоці Марсу. Це також одна з цікавих мап. Ну і звичайно, що всі посилання на ці мапи, які я проходжу, є, звичайно, в описі під цим видивом. Можете заглянути і завантажити дану мапу. І, звичайно, в ню побавитися. Ну що ж, ось такі речі ми маємо. Тепер збираємо потрібні нам речі. Це обладунки, перлини, там, очі. Так, що ми ще здобули? Так, ґрунт. Давайте тепер розширювати хоча б наш острів, нашу платформу, тому що потрібно кудись те розмістити наш портал <laughs> до краю. Знову будемо битися з драконихою, або з драконом, як мене там виправляють. Чи дракон, чи дракониха, як ж там воно правильно, то так кажуть, то так кажуть. Напевно, що немає різниці, як говорити, але напевно, що варто говорити так, як у нас все є в перекладі саме цієї забавки. Так, ламаємо далі наші блоки і стаємо ще деякі речі, хоча багато тут і нас не потребує. Так, будуємо далі нашу платформу, я будую його з всякого непотребу, але Це всього-навсього платформа. Що з неї візьмеш? О, ми вже майже здобули повний комплект. А, так, все, у нас є повний комплект незеритових обладунків. Навіть не думав, що таким легким способом ми можемо їх отримувати. Я хотів в майбутньому спробувати інші мапи, які зв'язані саме із скайблоком. Тому якщо ви підтримуєте вподобайкою, позитивним коментарем, то ми продовжуватимемо і на інших цікавеньких мапах. Це залежить лише від вашої активності, ну і від е, мого бажання. Ну що ж, так, давайте викинемо непотрібні нам речі. Я говорив, що нам потрібні перлини краю, також нам потрібні очі краю, портальні рамки, стріли також нам. Лук ми вже отримали. І давайте ще будувати платформу. Я її вже майже побудував, ще один блок лишається, і можна сказати, що ми закінчили з цією платформою. Так, ось вона в нас і готова. Залишається отримати потрібну кількість портальних рамок. Бачимо, навіть отримали золоті зачаровані яблука, хоча колись ми їх називали золоті зачаровані яблуки каночі, але то було надто давно. Я дуже ностальгую за тими часами. Досить класні були часи, хвайні, тому ось так. Ну що ж, давайте продовжувати далі отримувати потрібні нам речі, а для цього нам потрібно дуже та дуже довго працювати над їхнім отриманням. Ну що ж, поїхали! Ну от ми і попрацювали. Я отримав потрібну кількість портальних рамок. Зараз ми їх в правильному місці розташуємо, побудуємо цей портал правильно. Ось таким чином його потрібно будувати, щоб він у нас правильно активувався. Тому що якщо неправильно поставиш портальні рамки, то чомусь портал у нас не активується і ми не зможемо потрапити до краю. Тому давайте зараз активуємо це все. Стосовно скайблоку. Я от дивився, що є одна цікавенька мапа про скайблок, звичайний скайблок на телефоні.
То, бо ми вже проходили на Java, ну це можливо і на Бедроці, спробуємо побавитися. Ну, як вам ідейка? Ну, тим часом ми вже знаходимося в краю, зараз будемо мочити, <laughs> знищувати, перемагати дракона краю. Але спершу потрібно знищити кристали, але перед цим потрібно якось розібратися з цими мандрівниками краю, а потім вже добути потрібну кількість блоків, які допоможуть нам піднятися нагору. Нагору оцих веж. Так, так, що це ви робите тут? Що це ви мене атакуєте? Ну добре, ми перлини таки отримуємо з цього всього. Це хоч якась користь цих мандрівників. Так, тепер давайте видобувати ось... Та що ж це таке? Що ж це тобі не сидиться на місці, поганцю? Все. Ну, зате одну <laughs> перлинку ми отримали з нього. Так, давайте добувати ось цей камінь. Що ти робиш? А, це ось це. Так, добре, підіймаємося. Треба все-таки бути обережними, тому що дракон може в нас е, кинути вибуховим зіллям, або ж диханням дракона. Не пам'ятаю, як воно правильно називається, тому що Майнкрафт бавився не так часто, як хотілося б, через, через навчання. Ну і ви знаєте, що зараз проблеми з електропостачанням, тому і не дивно, що відео, можливо, виходять рідко, та і я хотів би менше виділяти часу саме на каналі ВлаТу. Я робив, до речі, деяке, ну, я писав свою сповідь, що я хочу <laughs> відпочити. Тобто хочу менше виділяти саме часу на запис видів. Видива, звичайно, що будуть, <laughs> ви не хвилюйтеся, але вони не будуть виходити так надто часто, як би цього хотілося б. Тому ось так. Ну, ще так небагато кристалів у нас <laughs> залишається, хоча скільки ми їх там знищили? Це ще, напевно, не половина всіх кристалів. Так, біжимо, будуємося до наступної вежі, зараз піднімемося і туди. Ну, і ось так. До речі, навіть у формі хресту щось у нас там є. Так, так, так. Я дійшов сюди, ти мене, драконе, не скинеш. Я зможу знищити той кристал і показати, що я козацького роду. Так, їмо яблучко. Яблучка дуже корисні. Так, давайте зараз відеречком потрібно звідси втекти. Так, ми втекли і зможемо тепер піти до наступної вежі, де ми зможемо знищити наступний кристал. Так, незеритове кайло. Так, мені ще потрібно добути деякі блоки, щоб потім вже піднятися до наступної нашої вежі. <clears throat> Так, так, так. Підіймаємося.
Ще зовсім трішки нам лишається. Та і з цією мапою вже кінець. Вони надто короткі. Я слово, надто, надто короткі, але ви дуже та дуже наполягали на тому, щоб записати саме про цей один блок. Та і ви просили, запиши, Владиславе, про один блок, тому що треба ж, треба ж. Один блок — це ж велика тема на каналі. Так, знищимо ще останній кристалик. Але так як його повністю не знищив, тому потрібно ще до нього попрямувати, отримати кількість потрібну самого ендерняку і зараз попрямуємо ось до тої вежі, тому що я не влучав туди. Так, підіймаємося і будемо, можна сказати, що <laughs> кінець знищення наших кристаликів. Так, підіймаємось, підіймаємося, так, так, так. Ще зовсім трішки нам лишається і знищуємо ось цей останній кристал. Тепер ми зможемо спуститися донизу і почати наносити драконові хоча б якусь шкоду. Ось, до речі, перша наша спроба, він надто кричить, видає дивні звуки, надто голосні, але ми з цим таки й впораємось. Так, знищуємо, знищуємо. Так, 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 ох ти ж паразит такий, ненавиджу мандрівників, коли до мене до мене підходять і хочуть мене вдарити. Штовхають мене, щоб я не був взагалі в цьому місці. О, чудово, за такий короткий період часу з'явилась ця дракониха, добре. Давайте зараз нанесемо їй також якусь шкоду. Так, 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 ще зовсім трішки до половини. Все, половину ми вже <laughs> зробили цього діла. Ще зовсім, зовсім трішки нам лишається. І тепер остання спроба. Надіюся, під час цієї спроби я зможу перемогти цього дракона. І все буде гаразд. Так, ще трішечки, ще трішечки, ще кілька разів. І є! Є, це перемога. І ось така у нас мапа. Хоча вона й коротка, але все одно один блок. Один блок сонця. <laughs> В космосі. Ну що ж, ось таке у нас було видиво. Ось так ми сьогодні попрацювали, проходили дану мапу. Ну що ж, дане відео вже закінчується. Дякую, що ви переглянули. Забувайте про ваші вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують робити наступні відео. Ну і також підтримуйте наші Збройні Сили України, тому що в даний період часу це дуже та дуже важливо. Як то кажуть, бувайте! І до наступних зустрічей, мої послідовники. Слава Україні, слава Зе Се У!